Добрий день, брати та сестри. Сьогодні в нас в Ужгороді похмура і холодна погода. Бажаю вам гарного настрою в цей хороший день. Продовжуючи тему, котру ми вчора розпочали, хотів би зупинитися саме на текстах україномовних Святого Письма. Я колись ставив собі таку задачу, тому що дуже би хотілося мені читати саме україномовне Святе Письмо. І, знаєте, наштовхнувся на проблему, тому що я така мобільна людина, мені дуже важко за собою носити книги, і дуже добре, коли в мене на смартфоні, в гаджеті є такий текст. І от, наприклад, в Росії розробили Сретенський монастир прекрасну програму, де є теж календар, де є тексти, зразу закладку ставиш, тобто знаєш завтра, з якого тексту продовжити читання Біблії, там житія святих і так далі. Дуже потужна програма, але все російськомовне. Ось, і користувався дотепер цим. І шукаючи україномовну версію, наткнувся на проблеми. Є їх дуже багато гаджетів, але всі вони не точні. Тобто, якщо повертатись до оригіналу, для мене цей текст є синодальний, який перекладений в Росії як текст, який авторитетний. На це можна окрему тему робити. Чому? Я ж наштовхнувся на проблему. Ну, наприклад, було у мене читання від апостола Тимофія, перше його послання, і його звернення до жінок, що вони, от, народжуючи дітей, цим будуть спасатись. Ну, і там говориться, щоб вони перебували у вірі, святості, любові з ціломудрієм. І почав я шукати в інших перекладах, і один переклад передає це слово ціломудрій невинністю, третій з розсудливістю, четвертий з розсудливістю і чистотою. Да, тобто дуже багато версій, але вони всі неточні. Вони не передають слово ціломудрія. От, зокрема, якщо зупинимося на цьому тільки тексті, воно говорить про цілісність людини і мудрость зберігати цю цілісність. Да? Тобто не внутрішньо дивитись на інших людей, не насолоджуватися іми, але зберігати цю вірність навіть внутрішньо. І от, шукаючи, я знайшов, у нас є бета-версія, розробники, як мені кажуть, Іонинський монастир разом із синодальним інформаційним відділом. То великий респект владики Кліменту і владики Іоні.
Це поки що бета-версія, тобто вона в розробці, але поки що тільки онлайн. Тобто офлайн, як я розповідав про видання Сретенського монастиря, поки що можемо тільки мріяти. Надіюся, що слово «поки що» буде ключовим. І ось я знайшов, і ви знаєте, я там подивився, там найбільш точно вас навіть заінтригую, не скажу як, але переклали це слово ціломудрія на україномовну версію, саме в нашому виданні, яке видає Українська Православна Церква. Наскільки мені відомо, цей текст уже є й надрукований. Ми знаємо, що на одних із останніх рішень Синоду було саме видати друковану версію Біблії україномовної, яка буде мати синодальний гриф від нашої церкви для читання в домашніх умовах. Але людям, які зараз сьогодні привикли користуватися в електронному варіанті, ця вже версія, як я розумію, опублікована саме на цьому ресурсі, який називається «Благовіст». Ось ви гуглите «Благовіст УПЦ», і вам цей ресурс викидує. Ось цей ресурс, браття і сестри, Благовіст, Українська Православна Церква, Благовіст Church. Тут, ви бачите, можна по гіперпосиланню перейти на святого, прочитати житіє, також апостолу Євангелія, розгорнути тропарі кондаки, цитату Феофана Затворника, що є доволі зручно, відкрити ікону, подивитись. Також в розділі Святе Письмо переходимо в саму книгу в розділі і вибираємо главу. І тоді нею, будь ласка, користуємося. Попередній, наступний розділ, якщо потрібно. В розділі «Бібліотека» дуже багато цікавого. От псалтир, наприклад, служебник, тріодь посторі, акафісти. Відкриваємо акафіст, будь ласка. І є і українською церковнослов'янською транслітерацією. Крім того, слід також відзначити от церковна книга Тітло, да, які друкують цю версію. Тут ви бачите їх багато видань, які є в продажі, можна замовити по новій пошті, воно прийде. От Святе Письмо українською мовою, наприклад, яке можна придбати і читати. Його версія тут в електронному вигляді. Ну і також я би от вам порекомендував зайти на цей сайт Тітло, їхні всі, побачити і календарі для дітей, видання українською мовою, всі видання або церковнослов'янською, або українською мовою. І також зараз нещодавно вийшли молитвослови, один україномовний, інший в київському ізводі, який я вам і порекомендую. От він 250 гривень, можна купити без доставки. Тобто ви читаєте транслітерацією українською, але в київському ізводі, як ми на Закарпатті молимося. Я зараз вам це покажу.
Ось, наприклад, збільшити. От, бачите, канони до причастя, які «Услыши, чоловіколюбче, Ісусе мой». Все правильно, так як ми і вимовляємо. Повертаємося знову на наш ресурс. Значить, він ще в розробці, це бета-версія. Тут є також богослужбові вказівки. Це дуже зручно тим людям, які на кліросі. Бачите, що за чим іде, в який день. Будь ласка, все україномовно. Дуже потужна версія. Ще би я зауважив від себе, що життя святих дуже обширні, такі в чернечому вигляді, як читаються на трапезах в монастирях, з читій Міней Дмитрія Ростовського. Це сучасній людині досить важко. От на календарі Сретінському там уже вони зроблені під сучасну людину, короткі. І я особисто користуюсь, мені дуже подобається з грецьких оригіналів перекладати за допомогою сервісів Google. Заходжу, наприклад, на польську православну церкву, дуже мені подобається їхнє, як там працює життя святих. І Google мені перекладає на україномовну версію. Дуже цікаві. Є багато деталей, які взагалі в наших життях святих ніколи не зустрічав. Теж можу порекомендувати. Офіційний сайт Польської православної церкви, розділ «Життя святих». Тому бажаю вам, браті і сестри, в ці святі дні Великого посту досліджувати Святе Письмо, вивчати, втішатись ним. Як вчора ми чули, навіть цілитись ним. І тому бажаю вам хорошого користування цим ресурсом, який я сьогодні вам рекламую. Ну і надалі чекаємо від розробників версію, яка буде офлайн, яку можна буде скачати на наші смартфони, айфони і нею також користуватись. Гарного вам всім дня!